How are you, sir?
Thank you so much. Good to see you. How are you, sir? Oh, I see. Okay. Thank you so much. Hi, good to see you. How are you?
Hi, Mister President. Nice to see you.
Good to see you. Добрий день, так. We can sit?
Пане президенте, дуже дякую за ваш час. Я знаю, що у вас щільний графік.
Трохи.
Що я хотів е, е, Просто м, коротко е, було, щоб провести е, цю е, зустріч з президентом і віце-президентом та керівником, державним секретарем е, сьогодні вранці з вами.
Ах, дякую, дуже дякую. Отже, перш за все, ми вдячні президенту за це запрошення і формат, який у нас буде. Це важливі сигнали про гарантії безпеки. І це ось чому важливо, що ми разом зі Сполученими Штатами та Європою. І президент прийняв зустріч, скликав зустріч також після нашого виборчого комітету з європейцями.
І тому я дуже вдячний, що такі великі країни, як Велика Британія та Фінляндія, і, знаєте, і брати з Голландії та секретар, що вони приїдуть. І я думаю, що це буде важлива зустріч.
І ми поговоримо про архітектуру. Я так думаю, у нас буде час поговорити про архітектуру гарантій безпеки. І це те, що дійсно, я думаю, найважливіша група. Так.
Так, е, так, е, я сподіваюся. Ми будемо говорити разом. Ми почнемо, звісно, е, двосторонньо, але я думаю, що здебільшого ми можемо говорити про це, коли будемо разом сидіти. Наскільки я знаю, я думаю, це є е, добре.